Динамо Київ 1986 року підкорило Європу і залишило незабутній слід в історії футболу. Тренер цієї машини Валерій Лобановський, який поєднав науку та спорт, зробивши своїх гравців суперсистемними, що перетворило його колектив того часу на одну з найбільших команд в історії футболу. Легендарний наставник і його непереможна стратегія, яка змінила історію цього виду спорту. Сьогодні ми поговоримо про київське «Динамо» 1986 року. Ну а ви підписуйтеся на канал та бийте у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. 1986 рік. Київське «Динамо» перетворилося на справжню силу, яку боялися у всій Європі. Це була команда, яка змінила уявлення про футбол. Команда, яка грала не просто красиво, а й математично точно. І головним архітектором цього футбольного дива був Валерій Лобановський. Гравці знали, якщо ти граєш за Васильовича, ти повинен віддавати всього себе на полі та не зупинятися ні на мить. Тренувальні збори під його керівництвом були справжнім випробуванням для гравців. Вони працювали до сьомого поту, і грати в цій команді означало жити футболом 24 на 7. Ті, хто витримував це, ставали частиною одного з найсильніших колективів у світі. «Динамо» 86-го року билося на полі як справжня армія, дисципліновано й методично виконуючи настанови тренера. Пресинг починався з першої хвилини і не припинявся до останнього свистка. Від оборони до атаки це була злагоджена машина, яка збивала навіть найсильніших суперників. Європа не була готова до такого стилю гри української команди. Це був футбол майбутнього, в якому домінували швидкість, точність і система. Все, що є базою футболу зараз, Лобановський запровадив ще 40 років тому. Кубок володарів кубків став моментом істини, коли всі зусилля Лобановського та його системи були спрямовані на те, щоб виграти цей титул. У кожному матчі команда доводила, що вони найсильніші і готові диктувати свої умови гри на європейській арені. Київське «Динамо» розпочало свій шлях на турнірі матчами проти нідерландського Утрехта. Незважаючи на те, що суперник не мав великих досягнень на міжнародній арені, перший матч у Нідерландах закінчився несподіваною поразкою киян з рахунком 1-2. Лише гол Анатолія Дем'яненка наприкінці зустрічі дозволив зберегти надію на загальний успіх. У матчі відповіді в Києві на переповненому республіканському стадіоні «Динамо» зіштовхнулося з агресивним стартом суперників.
Попри швидкий гол гостей, українська команда не втратила контроль над грою. Вже через кілька хвилин Олег Блохін зрівняв рахунок, скориставшись помилкою воротаря Утрехта. Кияни продовжували тиснути, і другий гол не змусив себе довго чекати. Іван Яремчук вивів нашу команду вперед після подачі з кутового. А в другому таймі Олександр Заваров забив третій гол, остаточно закріпивши перевагу киян. Євтушенко вкинув четвертий, довівши рахунок до розгрому 4-1, і команда вийшла в наступний раунд, де на неї чекала Унрія з Румунії. Ця команда в ті часи вважалася темною конячкою. В першому матчі на виїзді, попри тиск і націленість суперників на нейтралізацію лідера киян Олександра Заварова, «Динамо» здобуло бойову нічию 2-2. Однак у матчі відповіді на переповненому стадіоні в Києві все стало зрозуміло ще з перших хвилин. Вже до 13-ї хвилини рахунок був 3-0 на користь динамівців. Голами відзначилися Василь Рац, Ігор Беланов та Анатолій Дем'яненко. А команда Лобановського продемонструвала чудову колективну гру та тактичну досконалість. Далі віденський «Рапід» – суперник, який вважався одним із головних претендентів на трофей. Австрійці грали у відкритий, атакувальний та видовищний футбол, але це було для них скоріше погано, аніж добре. Наш тренер знав, як використовувати простір і слабкі сторони суперника. «Динамо» майструвало контратаки так швидко, що опоненти навіть не встигали за розвитком подій. У першому матчі кияни знову перемогли 4-1, забивши швидкі голи і фактично знявши всі питання щодо виходу до наступного раунду. Київський матч був формальністю, але навіть там «Динамо» не збавило темп 5-1, і біло-сині впевнено крокують до однієї другої турніру з загальним рахунком 9-2. У першому півфінальному матчі кияни зустрілися з чехословацькою Дуклою. Валерій Лобановський чудово розумів, що суперників не вийде обіграти в середньому темпі, тому з перших хвилин команда увімкнула максимальні швидкості. Вже на сьомій хвилині Олег Блохін відкрив рахунок, обігравши двох захисників і сильно пробивши за меж штрафного майданчика. На цьому «Динамо» не збавило обертів. На 35-й хвилині Заваров подвоїв перевагу після прострілу Блохіна, а вже через 2 хвилини сам Олег оформив дубль, замкнувши подачу Василя Раца. Команда Лобановського повністю домінувала на полі, змушуючи суперника захищатися і нервувати. Матч завершився перемогою 3-0, а за цим спостерігали 100 тисяч вболівальників в Києві. Це забезпечило комфортну перевагу перед матчем відповіддю в Празі, який завершився в нічию 1-1. Але цього вистачило, та й кияни намагалися економити сили. І ось півфінал позаду, і тепер залишається останній пазл цієї заплутаної мозаїки. Команда дійшла до своєї найвеличнішої миті, але хто буде їхнім останнім суперником? І як «Динамо» збирається завершити цю переможну ходу?
2 травня 1986 року. Ліон. Стадіон наповнений очікуваннями та вболівальниками. Вся Європа стежила за цією грою. Суперником став грізний Атлетіко Мадрид, команда, яка також жаждала підкорити європейський п'єдестал. Але цього дня київське «Динамо» вирішило, що хай поки що іспанці відпочивають. Можливо, іншим разом. В очах киян було помітно рішучість і непохитну впевненість. Вони знали, що цей матч – кульмінація всіх їхніх зусиль за цей сезон. Усе, чому їх вчив Лобановський, усі тренування, години тактичної підготовки і стратегічного планування – все звелося до цього моменту. І не можна було сідати в калюжу. Матч розпочався в агресивному темпі. Це був класичний стиль «Динамо». Висока швидкість, пресинг на кожному клаптику поля та тотальний контроль гри. І вже на четвертій хвилині Олександр Заваров майстерно обводить захисника Атлетіко, шукаючи момент для удару. І ось він, сильний і точний постріл, і м'яч летить прямо в сітку. 1-0 на користь киян. Команда продовжувала діяти чітко за планом, не даючи Атлетіко можливості відігратися. Іспанці намагалися прорватися крізь оборонні редути «Динамо», але кожна їхня атака була зупинена. Кияни майстерно тримали контроль над м'ячем, змушуючи суперника витрачати сили на пресинг, але задача мінімум вже була виконана. І наші могли собі дозволити нікуди не поспішати, бо були господарями ситуації. Це іспанцям нічого не залишалося, як йти вперед та ризикувати. 85-та хвилина, матч наближається до свого завершення, і напруга на полі досягає максимуму. Лобановський завжди вимагав від своїх гравців більшого, і ось київська команда отримує шанс на контратаку. Гол 2-0. Команда закріплює свою перевагу, у цей момент всі розуміють, що це вже точно перемога. Лобановський, який завжди стримував свої емоції на полі, піднімається з лавки, і це був серйозний показник. Його обличчя залишається спокійним, але він знав, це був тріумф системи, яку він будував роками. Через 2 хвилини деморалізовані іспанці горять 3-0 завдяки голу Євтушенка, який перетворює рахунок на розгром. Фінальний свисток, «Динамо» змогло. І це була не просто перемога, це була переконлива домінація. І кияни взяли кубок володарів кубків. Це був історичний момент для всієї команди, для клубу і для українського футболу. «Динамо» стало символом нової філософії. Вони довели, що дисципліна, наука і тактика можуть долати навіть найсильніших суперників. Гравці киян того року стали легендами. Олександр Заваров, Олег Блохін, Павло Яковенко. Вони були частиною цього великого тріумфу. Перемога на європейській арені залишиться в історії назавжди. 1986 рік став кульмінацією роботи Лобановського. Його команда показала, що можна грати не тільки серцем, а й розумом.
1986 рік став по-справжньому особливим. Забивши 53 голи і пропустивши 33, кияни стали чемпіонами СРСР, обійшовши московське «Динамо» лише на один пункт. Але тоді за перемогу давали 2 очки, а не 3, як зараз. Команда Лобановського здобула свою 12-ту перемогу в чемпіонаті СРСР, обігнавши за кількістю титулів москвичів, які довго утримували пальму першості. Одним з найбільш знакових моментів стало протистояння зі «Спартаком», яке завжди було принциповим для обох клубів. У напруженій битві на переповненому НСК Олімпійському у присутності 82 тисяч глядачів «Динамо» вирвало перемогу 2-1, що зміцнило їхнє лідерство в чемпіонаті. Незважаючи на деякі труднощі в другій половині сезону, кияни завершили його на мажорній ноті, зокрема розгромивши «Торпедо» 5-0 і здобувши важливу перемогу 2-1 над московським «Динамо». Ці матчі стали апогеєм того сезону. Завдяки стабільності і командній грі, яку впровадив Лобановський, синьо-білі впевнено завершили сезон на першому місці, залишивши за собою всіх конкурентів і вписавши ще одну золоту сторінку в свою історію. Після перемоги 1986 року ім'я Валерія Лобановського стало синонімом інновацій і футбольної науки. Він виграв європейський трофей і залишив спадок, який став трендом ще на десятиліття. Важливо розуміти, що метр створив новий погляд на футбол, який змінив гру назавжди. Для нього він був фізичною боротьбою на полі, але при цьому й складною математичною системою, де кожен рух, кожна передача повинні бути чітко вивіреними. У той час, коли більшість тренерів покладалися на інтуїцію та індивідуальну майстерність гравців, Лобановський впровадив новий підхід, заснований на науці та аналітиці. Він був першим, хто ввів системний аналіз даних у тренувальний процес. Його заняття були побудовані на точних даних про фізичну підготовку гравців, на наукових підходах до тактики. Його фраза «Футбол – це математика» стала девізом для багатьох тренерів, які вчилися за його конспектами або просто стежили за його успіхами. Валерій Васильович першим зрозумів, що для досягнення максимального результату потрібно мати талант і працювати на витривалість, швидкість, злагодженість команди. У футболі Лобановського гравець мав бути швидким, технічним і розумним, здатним хутко приймати рішення та читати загальну картину гри. Його спадщина простягається далеко за межі Києва та «Динамо». Вона торкнулася тренерів і гравців по всьому світу. Сьогоднішній футбол з його високими темпами, швидкими передачами і системними підходами до тренувань багато в чому зобов'язаний ідеями нашого тренера. Він говорив, що футбол – це командна гра, і саме команда повинна бути в центрі уваги, а не індивідуальності. Це був ключовий момент його філософії – колективізм, де кожен гравець мав важливе значення для загальної картини гри.
1986 рік став кульмінацією роботи Валерія Лобановського. Київське «Динамо» стало прикладом того, як інновації можуть змінювати гру назавжди. Наука та дисципліна – це дві основи, на яких тренер побудував свою футбольну імперію. Це більше, ніж тренер. Це легенда, яка назавжди залишила свій слід у світовому футболі. А що ви думаєте про Валерія Васильовича? Який матч 1986 року вам запам'ятався найбільше? Пишіть про це в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.